Світшоти перший плюс другий сорт, 10 кг, ціна 900 гривень за 10 кг. Є як чоловічі, так і жіночі. Розмір тут М. Наступний йде ось такий розовенький. Розмір я тут не бачу. Далі йде розмір 40. Такий класний велюровий жіночий з капюшончиком. Далі йде Елька чоловічий. Наступний йде ось таке жіноче. Зад іде довший трошки, тут є кишеньки. Розмір я також тут не бачу. Далі йде ось такий. Наступний йде розмір. Я не бачу, це йде Adidas чоловічий. Я думаю, розмір десь L. Далі йде розмір L також. Чоловічий світшотик. Наступний йде також. Це йде жіночий, напевно. Нагадую, що 10 кг світшотиків. Перший плюс другий сорт. Ціна 900 гривень за 10 кг. Світшотів, як бачите, тут є на 900 гривень. Це йде еска з капюшоном, а такий йде розмір L. Бордовий. Далі йде ось такий класний чоловіча Елька, це йде Пума з капюшончиком. Наступний розмір я не бачу тут. Далі йде ось такий кремовий світшотик. Тут щось таке. Якісь полосочки. І останні дві модельки залишилися. Це такий і ось такий.